Привіт, цікаво, що за сезон назбирується в мотомайстерні під операційним столом. Він був обшитий. <laughs> Покажемо, які ми засранці. Чому? Ну, вірніше за рік. Чому за рік? Тому що цей операційний стіл йде універсальний. Тут приходить Стьопка, такий кілер. І ми тримаємо <coughs> свиню, він раз у рік мочить свиню, кладе на нього і розробляє. Ну, це і добре, тому що от приходиться зробити порядок. Так, це мусить бути в майстерні щось захарачено, тому що шину нову занести на плітку, вона тут тимчасово, що розібрано, це таке. Ну, назбирується, бляха-муха, <coughs> буває за рік тримаєш в руках щось таке над тим часом, або бачиш, що воно щось добре, а буває з року у рік перекидується, <laughs> дивіться уважно, робиться капітальний ремонт, майже все буде викидатись, майже все, тому що, от не знаю, е, буває, знаєте, таке перенесення в часі, коли тримаєш одну і ту саму деталь уже декілька років, там років шість підряд, і не викидуєш її, не знаєш на яку модель, допустимо, і викинути рука не піднімається. І ще цього року я не викину і не здам на металолом. Тому що, ну, це такі, така деталь, що вона може пригодитись і пригоджається. Ті, хто знає і складають іноді з гімна кулю, ну, ви бачили, що ми робили, що ми ремонтували, в які стани приводили, з яких станів скутера, то буває не викидаєш, тому що, бляха, ну, зараз покажу там на спойлер, як підійшло. Але буває таке оцей шків, це ж вже на металолом, тут на металолом вже почав підкидати якісь, якесь щось, нехай собі там сортирують від електро е, мотора. Ну, редукторні шестерні не буду викидати, е, деякі так на від, які ще більш-менш, тому що, скажу, з французьких картерів, якихось двохтактних мопедів бувало таке, що вскривали і підходить там шестерня Діо тридцять четвертої середня, одна тільки так треба зібрати чуть-чуть. Тому буває часом от така запара, що ніде не знайдеш, а воно валяється під ногу. Сузуки, Сузуки, <laughs> мабуть, да? Це штопорить центральну лапку з тросиком. Воно не потрібно, перекидається. Ну, нога, таке, пластик. Я вже дві ходки відніс такого щось, які, які ще по половинки тут зібрались, тут деякі є запчастини такі. Ну, бляха, бляха. Все думається, що може пригодитися, а є багато деталей таких, дивишся, ті моделі ми вже в ремонт не беремо, а воно тут валяється. Ну, шкода, чому кидається під стіл? Тому що от від квадроцикла, від вентилятора щотки, щотки, вони, ой, блін, ну як їх викинути, розумієте мене, да? Вони пригодяться. І пригодяться десь колись, але коли їх треба, ти за них забуваєш, що вони десь валяються <laughs> от під столом, купляєш або нові, або щось підручних методом, де, де в нас знаходяться щітки, отам, отам, на, на цім, бо Таке мало місця, приходиться, хочеться все посортувати, як от карбюратори, там, головки від Альфи, там ліпісткові, тому що не хочеш викидати. Часом ліпісток пригодиться, часом корпус. І то є помпа від Majesty, дивіться, від Majesty, вона в ноль всередині, но корпус цілий. Береш ремкомплект, це не мусор. А ось це от мусор, не навіщо ці от генератори, я не знаю. Тримається, може, може, бо там меді, хто це буде розмотувати? Це все треба викинути і тут уже попалив кучу, бо тут гадє може завестись. Ручки перебрати. Ну, ці щітки, напевно, напевно, цей контактну грубу залишу. Кажу, можливо, когось щось тут помітить таке. Вишлю безплатно новою поштою. Стаканчик під генератори, да. Це генератори робились. Етапи, етапи року вспоминаються під столом. Ну, буває, кажу, багато що з року в рік. Це до такого. Десь був, ще тримав е, стартер Suzuki Boulevard з розбитим. О, також чотириста кубовий з Європи приїхав, розбитий. Люди, які доставляють не своїми машинами, не беруть відповідальність, тому що от, нова пошта, дякуйте їм, як вони це, подивіться, розбитий. Слава Богу, що е, в тому байкерському старому згоріла всередині якорь, і я зробив з двох один, а так на сімдесят євро міг приліпитись. <laughs> Ну, таке от. Такі от бардачела мусить збиратись. <laughs> Ну, трошки засоромив нас. Ну, а що робити? Таке пост добра, тому що о, дійсно, кидається під стіл. Ну, кидається під стіл, тому що можна зрозуміти, але видно, як це все виїхає і міняється, це вже ніхто не кладе. Кладеться, береться нова ручка, гріпси ціною в копійки разом з цим, а це все перетворюється просто в сміття. Ну, і кажуть, подорожав металом, так що трошки по цей. А, до речі, цей бензонасос, це ми витягнули його, коротше, з скутера якогось, це що, Жигульовський, чи він робочий. Не хотіли його викидати. Ну, куди ми будемо його сунути, в якого Жигуля, коли... Ванюха, в тебе Жигуль, надо бензонасос. Ванюха, точно, Ванюха приїхав на Жигульове. О, ще, ще, ще продасть його за гарні гроші. Ну, бач, а кажу мусор. <laughs> Так що тримаємося.